Вітаю вас! А зараз запишу для вас медитацію на розслаблення всього тіла. Ви можете цю медитацію слухати у будь-який момент, коли вам хочеться, але це можуть бути моменти перед сном, можна її слухати тоді, коли ви хочете заснути і розслабитись, коли у вас не виходить, наприклад, заснути, то дуже рекомендую саме в таких моментах слухати цю медитацію. Для того, щоб розслабитись і прослухати цю медитацію, рекомендую вам зайняти зручне положення або лежачи бажано, або напівсидячи. І ви можете зараз вмощуватись зручно, так, щоб вам нічого не заважало. Не схрещуйте руки, ноги, щоб енергія вільно проходила по вашому тілу. І закривайте очі. Давайте ми з вами спочатку продихаємо. Зробіть глибокий вдих, вдих через ніс і видих через рот. Вдих, видих. Відчуйте, як ви наповнюєтесь, ви неначе наповнюєтесь енергією, яка витісняє всі думки з вашого тіла, всі зажими, які утворились в вашому тілі, неначе вона заповнює кожну клітинку вашого тіла, розслаблює. Вдих, видих. І відчуйте, неначе з кожним видихом ви вивільняєте всі блоки і всі зажими, які утворились в вашому тілі. Вдих, видих. Далі ви можете дихати в своєму темпі, так як вам зручно. І зараз зверніть свою увагу на кінчики пальців на ногах. Відчуйте, як ваші пальчики розслабляються. Відчуйте це розслаблення. Розслабляються ваші стопи, п'ятки розслабляються.
Ви відчуваєте це наповнення, важкість в ногах, розслабляються ікри, коліна розслабляються, бедра. Відчуйте це тотальне розслаблення всього тіла. Відчуйте це тотальне розслаблення, як ваші ноги стають важкими, неначе їх прибиває до поверхні. Відчуйте, як розслабляються сідниці, таз. Відчуйте, як розслабляється куприк, неначе ви відчуваєте цю важкість, наповненість. Розслабляється поясниця. Відчуйте, неначе вона розтікається, розслабляється і розтікається по поверхні. Розслабляється хребет, неначе ця енергія розслаблення, вона окутує ваш хребет, піднімаючись знизу до верху, і неначе розслабляє кожен хребець. Відчуйте, як розслабляються лопатки, живіт розслабляється, він наповнюється цим розслабленням. Розслабляється грудна клітина, всі внутрішні органи розслабляються, ключиці, розслабляються плечі. Відчуйте це повне розслаблення всього тіла. Розслабляються плечі і неначе відчуйте це розслаблення, воно стікає по плечам в руки і наповнює їх. Відчуйте, як розслабляється ваша права рука, ліва рука.
Розслабляються лікті, кисті рук, долоні, пальчики на руках. Відчуйте це повне, тотальне розслаблення, важкість в руках, важкість в тілі, в ногах. Розслабляється шия, потилиця розслабляється, маківка, шкіра голови повністю розслабляється, розслабляється чоло, кожен м'яз чола розслабляється, точка між брів розслабляється, неначе розтікається, відчуйте це розслаблення. Розслабляються брови, очі, повіки стають важкими, важкими і розслабленими. Розслабляється ніс, губи, язик, щоки, підборіддя. Відчуйте це повне розслаблення всього тіла, тотальне розслаблення. Відчуйте цю легкість, неначе ви зараз можете відірватися від себе, піднятися над собою. Відчуйте, як начебто ви піднімаєтесь над собою, і ви можете побачити себе знизу. Відчуйте, як ви заповнюєте собою кімнату, простір, в якому ви знаходитесь. Неначе ви стаєте великими, об'ємними.
Відчуйте цю легкість, легкість розслаблення. І ви неначе можете відчути, як наповнюєтесь енергією, енергією розслаблення, неначе розслабляється ще більше ваша кожна клітиночка, кожна клітинка вашого тіла наповнюється, розслабляється, і ви відчуваєте цю легкість. Ви можете побути в цьому стані, скільки вам зручно, скільки вам комфортно. Ви можете побути без цих думок, просто відчуваючи цей стан легкості, наповненості.